Добрий вечір. На годиннику 19. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. У студії для вас працюють Марія Будко та Ігор Бондаренко. Далі ми розкажемо про таке. Вбиті голодом зникнуть без твоєї пам'яті. Країна вшановує жертв геноциду українського народу під час Голодомору 32-33 років. Кількашарова броня, потужна зброя та сучасне технічне оснащення. У столиці презентували перший в Україні танк для боїв у міських умовах. Туман та ожеледиця вже сьогодні увечері. Киян попереджають про погіршення погодних умов та закликають бути обережними на дорогах. Україна вшанувала загальнодержавною хвилиною мовчання пам'ять жертв геноциду українського народу під час Голодомору 32-33 років. Біля Національного музею меморіал жертв Голодомору ієрархи українських церков відправили панахиду за невинно замордованими. У жалобних заходах до 82-х роковин національної трагедії взяли участь керівники держави та столиці, іноземні дипломати і десятки тисяч киян. Сотні свічок запалали сьогодні на Печерських пагорбах та в оселях українців, символізуючи душі померлих голодною смертю.
Люди добрі, я 20 років слухав людей поважних і не дуже про те, що не було Голодомору, а може не було. Яка це брехня? Я все це бачив своїми очима, очима семирічного хлопця, я все це відчував, бачив. Я чекав, коли я скажу на всю трибуну сьогодні, я можу не сказати, а покричати. Люди, це було, я все це бачив. Я чув крики дітей. Це було страшно. Хай буде вічна пам'ять тим всім загиблим, хай буде, бо поки буде це вічна пам'ять, буде вічна Україна.
І до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Проте 5 українських військових отримали поранення внаслідок підриву на вибухових пристроях. За повідомленням адміністрації президента, вчора ситуація у зоні АТО значно поліпшилася. Було зафіксовано 10 епізодів порушення режиму тиші з боку ворога, всі на Донецькому напрямку. Обстріли здебільшого були неприцільними і зазвичай тривали до 10 хвилин. Ворог кілька разів вів вогонь у бік наших позицій поблизу селища Луганське.
На околицях Горлівки бойовики порушили режим тиші у селищі Зайцеве та у селищі Новгородське. Також протягом дня ворог здійснив серію провокацій на західних околицях Донецька. Зокрема, південніше Авдіївки наші позиції були обстріляні з БМП-2, а у Красногорівці з міномета калібром 82 мм було випущено дві міни.
У Києві презентували танк для ведення бою у містах. Бойова машина має потужну кількашарову броню, обладнана двома вежами із авіаційними гарматами та великокаліберними кулеметами. А згодом її оснастять протитанковим ракетним комплексом «Стугна». Далі Богдан Бур'яненко.
Суперброньований та супертехнологічний новий танк – останнє досягнення харківських військових конструкторів. Спроектований на основі моделі Т-64 на столичній базі полку «Азов», він призначений для боїв у містах.
Была поставлена задача посмотреть, можем ли мы сделать так называемый городской танк. И вот сегодня этот танк здесь. Первый этот танк, который называется «Азовец».
Новий танк має сучасне озброєння, воно розміщене на двох вежах. Це зробили спеціально, аби вогонь могли вести одразу в обох напрямках. Кожна башта має кілька різновидів зброї.
Авиационная 23-миллиметровая автоматическая пушка ГШ-23-2. Совершенно спаренная. Далее вы видите три, это так называемые дымовые гранатометы. Вы видите, три размещены по диагональной плоскости. Когда мы получим комплексы «Стугны» и «Корсары», то оно будет усилено еще противотанковыми управляемыми ракетами.
До речі, у новому танку відсутні традиційні очі. Спостереження за місцевістю ведуть за допомогою спеціальних радарів, які передають зображення на монітори. Це перший в Україні танк для боїв у міських умовах. За місяць планують розпочати його випробування. Якщо вони будуть успішними, машину поставлятимуть на серійне виробництво. Тим часом новобранці полку «Азов» уже складають свій іспит. Так званий «Спартан» – екзамен на межі людських можливостей.
Спиной разгибаем, берем двумя руками, оттопыриваем.
Ногами, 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 правильно, работай ногами.
Раз.
Спочатку рекрути мають пробігти 20 кілометрів, потім дистанція з 60-кілограмовими мішками.
Для чего такой большой вес? Для того, чтобы сымитировать раненого в бою бойца. После чего их ждет полоса, в которую они должны уложиться за 10 минут. При этом всем петарды и дымы, это, конечно, все обеспечивается.
Після демонстрації навичок з альпінізму бійці йдуть на боротьбу. Їм потрібно 10 хвилин протистояти тренерам. Та і це не останнє завдання. Зібрати всю силу та волю воїни мають на підйомі канатом. Лише кілька метрів, аби доторкнутися до шолома спартанця. Втім, вирішальне завдання вдається виконати далеко не всім. Одним з перших, хто пройшов цей екзамен, став Мотор. Хлопець приїхав спеціально з Кіровограда, аби вступити до лав полку «Азов» і захищати рідну землю. Рекомендує такий фізичний іспит усім чоловікам.
Это очень круто, советую всем. Кто хочет показать из себя настоящего мужчину, кто себя хочет проверить на стальной стержень, характер, всем советую мужикам. Приходите, испытайте себя, защитите свою страну.
Після завершення випробувань новобранці ще деякий час перебуватимуть у Києві, а в грудні більшість з них вирушить на схід. Богдан Бряненко, Вячеслав Венечанський, телеканал «Київ».
Запломбувати пошкоджені судини без хірургічного втручання або ж розширити їх для повноцінного кровотоку. В Інституті хірургії і трансплантології імені Шалімова презентували нові пристрої, яким це під силу. Українські фахівці обговорювали можливість застосування новітніх технологій для порятунку поранених у зоні АТО. Далі Світлана Жайворонок.
Віктор був тяжко поранений на блокпосту поблизу Луганської Трьохізбенки під час вибуху міни. З того світу його витягли лікарі військового госпіталю в Харкові, а повернути до повноцінного життя взялися фахівці Інституту Шалімова.
Під час вибуху були розбиті кишки всередині. Ну, там була зупинка серця, мене серце завели. Сказали, що тут дуже хороші спеціалісти, і операція буде, ну, пройде удачно.
В інституті запевняють, застосують усі можливі новітні методи, аби поновити втрачену частину шкіри і поставити чоловіка на ноги.
Застосовуючи новітні методики лікування, в тому числі і клітинно-тканинні технології, які засновані на різних видах стовбурових клітин або тканин, ми здійснюємо лікування таких хворих.
Нові методики застосовують, рятуючи поранених, яким осколки потрапили прямо в серце або перебили судини. Такі операції роблять у кількох столичних інститутах та шпиталях. І щоб обмінятися досвідом, в інституті Шалімова зібрали кращих фахівців.
Прооперировано больше 40 пациентов раненых, имеется в виду бойцов и офицеров. Это и сосудистые поражения, и сердечные поражения, это и осколки в сердце. Мне пришлось за последние 6 месяцев убирать таких три осколка прямо из сердца.
При пошкодженні кровоносних судин часто стає незамінною операція, яку здійснюють без розрізу за допомогою найсучасніших пристроїв.
Есть устройства, они так называемые стентграфты, которые позволяют через сосуд провести устройство, расширить его там и закрыть поврежденный участок, запломбировать его без разреза, очень мало травматично и очень эффективно.
Ось це стентграфт, або простіше протез для грудної аорти у розгорнутому вигляді, зроблений у вигляді каркаса, покритого тоненькою плівкою. Доставляють його до пошкодженого місця через стегнову артерію згорнутим і вже потім надають потрібних об'ємів. Застосування цього методу зробило справжню революцію в Україні, бо дало можливість рятувати неоперабельних пацієнтів.
В Институте сердца была такая операция с транслокацией брахиоцефальных сосудов, с эндоваскулярным протезированием. Прошла удачно, и это был тот больной, который по общей методике прооперирован быть не мог. Единственный путь спасти жизнь этого человека – это было эндопротезирование.
Один такий стентграфт коштує майже 350 тисяч гривень. Лікарі сподіваються, що найближчим часом держава закупить їх бодай кілька десятків. Саме стільки українців щорічно потребують унікальних операцій, щоб продовжувати жити. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал Київ.
Замість стадіону – дитсадок та школа. Утім, частина жителів Позняків проти будівництва. Ситуацію з'ясовували наші журналісти.
Чимале футбольне поле, баскетбольний та волейбольні майданчики, а також доріжка для стрибків у довжину. Між висотками Позняків поруч зі Слов'янською гімназією та дитсадком Монтесорі загубився стадіон. Об'єкт побудували понад 10 років тому, втім з того часу господаря він не отримав.
Сейчас этот стадион принадлежит никому, и по состоянию оно видно, ни на кого он на балансе не состоит. Посадили здесь аллею черемухи, фруктовую аллею, постоянно мы убираем, поставили эти лавочки. Это все делают жители района.
Попри толоки, стан спортивного об'єкта навряд чи можна вважати добрим, адже щоденного догляду тут немає. Втім, навіть таким стадіоном регулярно користуються.
Однако же стадиона, подобного стадиона, в округе ни одного нет. Даже в ближайшей территории его просто нет.
Днями біля стадіону з'явився стенд. На ньому інформація про будівництво дитсадка та школи. Втім, мешканці побоюються отримати під боком чергову висотку. Районна адміністрація заспокоює, на місці стадіону залишиться соціальна інфраструктура.
Идет разработка как раз вот планирования той территории, и на месте стадиона, один из планов, которые сейчас рассматриваются, на месте стадиона построить учебное заведение, а рядышком со Славянской гимназией и этой новой школой разбить новый стадион.
За попереднім проектом новий стадіон буде меншим, утім його покриття та начиння стане сучаснішим. Запланована школа дозволить розвантажити Слов'янську гімназію, де нині навчаються понад 1500 дітлахів. Майбутній заклад розрахований на таку саму кількість.
Славянская гимназия, там фактически в полтора раза больше детей, чем рассчитанная мощность этой школы, поэтому нам необходимо, конечно же, решать вопрос о строительстве нового учебного заведения.
Крім школи, там запланували ще один дитсадок на 15 груп. За проектом будуватимуть дошкільний заклад 2 роки. На рік більше потребує спорудження школи. Богдан Бриненко, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.
У столиці пройшов фестиваль «Піонірс Київ», який двічі на рік обирає кращих стартаперів та допомагає втілювати їхні інноваційні продукти у життя. Участь у ньому дає можливість знайти для айтішних проєктів інвестора та представити свій продукт на глобальному фестивалі у Відні. Які ідеї позмагались за таку можливість – далі у сюжеті.
Так звані столичні піонери або ж першовідкривачі – фестиваль для сильних духом та ідеями підприємців. Їхні розробки – це те, у що варто вкласти гроші. На цьогорічний фестиваль потрапили 8 продуктів, що їх роками створювали власними силами в Україні.
Проекти можуть бути різні, тобто це будь-що інноваційне. Наприклад, є додаток спеціальний, який допомагає аграріям вирощувати рослини, також слідкує інший за якістю доріг. Тут питання до самих інвесторів, в першу чергу, звісно, бо вони вибирають сектори, які їм цікаві, стартапи, які їм цікаві. Але так, звісно, інвестори зацікавлені вкладати гроші у розвиток місцевих стартапів і потім виводити їх на міжнародний ринок.
А представити інвесторам справді є що. Вже кілька років Андрій зі своєю командою розробляє додаток для визначення якості доріг. Каже, він допоможе людям ліпше орієнтуватись на автошляхах, дізнаватись, якою дорогою їхати не варто через її погане покриття, та обирати для себе зручніший варіант.
Вже понад 240 тисяч кілометрів доріг оцінено, понад 60 тисяч користувачів зробили свою оцінку. І чим більше людей долучається до цієї ініціативи, тим достовірніші дані про дороги в Україні. І ми так само розвиваємо сервіс ще в 37 країнах світу, оскільки проблема доріг виявилася не тільки в пострадянських країнах, а й в Польщі, в Чехії, навіть в Америці.
Ще один цікавий додаток для гаджетів – система контролю за здоров'ям родичів. Роман розповідає, для цього знадобиться спеціальна наліпка з сенсорами за $150 та телефонний додаток, який сповіщатиме про стан здоров'я. Для реалізації проєкту його команда шукає понад $500 000.
Вот как бы <laughs> прототип. Вот она наклеивается под грудь, над грудью или сюда. Три положения есть. Вот, и измеряет, снимает электрокардиограмму сердца, снимает пульс человека, частоту дыхания, температуру и все как бы функции, которые присущи современным фитнес-устройствам. Вот типа вот этого, шагомер там и все остальное.
Оцінюють учасників фестивалю вже відомі та успішні стартапери, ідеї яких тепер працюють на своїх відкривачів. Дмитро – один із них. Каже, потенціал в нашій країні надзвичайно великий і безліч ідей потребують допомоги.
Такие мероприятия им помогают в первую очередь получить практические прикладные знания и поверить самим в себя, что есть уже похожие ребята, которые уже создают классные компании, и на самом деле нам надо помогать и подталкивать и содействовать созданию большего количества разных классных IT-инновационных компаний.
Головне, кажуть ментори новачків, не боятись просувати свою ідею. Обирають переможця, відштовхуючись не лише від продукту, а й від колективу, який його реалізує. Для впевненої та сильної команди немає нічого неможливого. Цього разу переміг проект, який допомагає людям краще орієнтуватись на сайті тієї чи іншої компанії та вирішувати їхні проблеми без дзвінка адміністраторам. Вероніка Сектим, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА попереджає киян про погіршення погодних умов та закликає бути обережнішими на автошляхах столиці. Так, за даними Українського гідрометцентру, сьогодні ввечері до кінця доби у Києві отримується туман. Видимість 200-500 метрів. Також у неділю на дорогах столиці можливо ожеледиця. Тож водіїв закликають бути обачними на дорогах та за можливості користуватися громадським транспортом.
Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічайте Ірину Главацьку та програму «Столиця». Вітаю, Ірина, тобі слово.
Добрий вечір, Марія. Першим гостем сьогоднішньої столиці буде Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. І з ним обговоримо військові конфлікти у світі і чи можна вважати їх кількість і формат початком Третьої світової війни, і яку роль у цьому контексті відіграє війна в Україні. Ну а після 20-ї із політологом Ігорем Рейтеровичем підіб'ємо підсумки першого року роботи парламенту восьмого скликання. Долучайтеся і висловлюйте свої думки щодо діяльності народних обранців. Будемо раді вас чути. Марія.
Дякую, Ірино. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. А зараз зустрічайте Романа Сагая, який поділиться інформацією про події спортивного світу.
Добрий вечір. В ефірі новини спорту. В елітному дивізіоні чемпіонату України з футболу сьогодні стартував 16-й тур. Лідери першості «Динамо» та «Шахтар» свої матчі зіграють завтра з «Чорноморцем» та «Говерлою» відповідно. Сьогодні ж помірятися футбольною майстерністю три пари. Карпати вдома обіграли «Олімпік», Луганська «Зоря» у матчі проти «Сталі» заявила про бронзові амбіції. А Олександрія поки що продовжує 13-матчеву серію без перемог «Металіста». У Києві розпочався чемпіонат України з дартсу. У двох розрядах – чоловіки та жінки. У ньому змагаються 64 учасники. На 20 дошках вони спочатку виявляють найкращих у групах. А далі чемпіонат триватиме за олімпійським принципом – чвертьфінал, півфінал і фінал. Програв – припиняєш боротьбу. Як і у заокеанських лігах НХЛ, НБА, переможці чемпіонату України отримують спеціальні каблучки. Принцип ігор, або, як тут кажуть, легів, потрапити трьома дротиками у будь-яку ділянку круглого поля. Воно розподілене на сектори. Математично треба вирахувати, куди кидати дротика. Найбільша цифра точно не у яблучку. Хто першим обнулить 501 очко, той і виграв.
Этот спорт, он затягивает. Если у человека один раз получилось, он почувствовал, что у него полетело, ему ну, такое самоудовлетворение, как бы он уже хочет повторить этот результат и стремится повторять его все чаще и добиваться каких-то успехов.
У Деснянському районі столиці сьогодні відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу. Цей силовий вид спорту, хоча і не такий популярний, як інші дисципліни важкої атлетики, однак має чималу армію поціновувачів по всій Україні, враховуючи і представниць слабкої статі. На першість України до столиці з'їхалися близько сотні учасників з 7 областей України. Цьогоріч атлетів поділили на три вікові групи: юніори, учасники віком від 15 до 21 року, відкрита категорія для спортсменів до 40 та мастерс для ветеранів за 40. Кожен учасник, маючи по три спроби, міг вибрати для себе будь-яку з чотирьох дисциплін.
Три дисципліни. У нас йде спочатку було присідання за штангою на максимальну вагу, потім йде жим штанги лежачи, це в даний момент представлено, і потім станова тяга, теж на максимальну вагу. І ще ми ще додали одну дисципліну, це, ну, багатоповторний жим.
Я пожав 152,5 кілограми і цим же виконав розряд кандидата в майстри спорту жиму лежачи в ваговій категорії 110 кілограмів. Наша команда заявлена у всіх вагових категоріях, включаючи дівчат. Сьогодні наші спортсмени всі попали в трійку.
Це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».